Ну, як Португалія, як вас підтримують?
Португалія нас дуже добре прийняла, допомагає нам. Слава Португалії! Не знаю, як сказати слава.
Obrigado, Португалія.
А, Obrigada, Португалія.
E falas muito bem.
А, ви вже знаєте мову, да? Так?
Так, так, так.
Так, дуже швидко ви вчили.
Onde é que tu, onde é que tu vives?
Eu vou do, do Дружківка. É tipo do.
E aqui, e aqui? Onde é que tu estás?
Ah, aqui do Lis, Lisboa.
Em Lisboa?
Sim, do sou de Lisboa.
Muito bem.
Obrigada.
Так, так. Обов'язково. Обов'язково буде щастити.
Ми повернемося додому.
Да, ми вас чекаємо дуже сильно. Чекаємо. Ну, як тільки переможемо, повертайтесь.
Ми не тільки надіємося, ми віримо, що ми переможемо.
Все правильно, все правильно. Thank you so much. Great honor. Thank you for, for the help and support. Thank you for hosting and helping hosting our, our people. And thank you for training missions, of, of course, for our soldiers. Thank you. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Також дуже чекаємо на відпустки своїх чоловіків та на демобілізацію, тому що два з половиною роки – це дуже багато. Ми не можемо жити повноцінне життя, тому що ми чекаємо своїх чоловіків.
Повноцінного життя на сьогодні в Україні немає через російську агресію. І саме через те, що ворог прийшов, і країну треба захищати. Якщо ми хочемо, щоб у нас була країна, її треба захищати. Thank you so much.
This is a coin from the G N R Special Operations, just for you.
Thank you so much. Thank you so much.
Okay, we stand with you.
Тримайте. А можна?